Привіт, шановні гості, дорога родина. Вийшла подихати трошки повітрям. Сергій не вийшов зі мною, каже, що як виходив, то після того став дужче кашлять. Я не знаю, чи він так придумав. Ну, я ж не можу його переубідити, переконати в цьому, що це не так. Залишився вдома, а мені треба ходити. Я якщо не похожу, то мені погано. В кожного свій феншуй. Мені... Ой, вітер такий страшне, може буде вам задувати. Зараз вже 15 година 20 хвилин. Світла вдома немає. Я проснулася сьогодні пізно. Спочатку десь біля півдесятої встала, випила свій гормон. Питали знов дівчатка, які не в темі. Дівчатка, цей гормон, я його п'ю до кінця життя. Він зі мною <laughs> постійно. От, його постійно треба приймати на постійній основі. Випиваю, і через півгодини вже можна їсти, ну, або пити каву. Ну, така обов'язкова процедура. Бо він не засвоюється з їжею, його треба на ще серце. От встала, випила, лягла, прокидаюся вже без 15 час дня. То я як довго спала, бо тільки в 3 часа ночі заснула. З цими серіалами хай їм грець. Не можу й досі. Сама собі кожен день кажу, треба раніше лягати, а воно не лягається, не засинається. Тож такі новини. Зараз зроблю кругом будинку, кружу, розімну ноги. Дуже сильний вітер. Вже сніг весь розтанув. Вчора ще трошки був, сьогодні вже розтанув. Потім зайду в супермаркет, куплю курячих гомілок. Ну, щось таке, якесь куряче м'яско. Протушити його у власному соку буде як тушонка, воно розімліє, особливо класно в скороварці, що воно під тиском готується. Працюють генератори кругом. Світла немає, але вся комерція працює на генераторах. Знаєте, як кажуть, в Європі субота, неділя, вихідний, магазини там до 6 працюють, а в Україні війна, повітряна тривога, світла немає і все працює. Отак ми звикли. Звикли ми до сервісу, до всього. Руки мерзнуть, бо без рукавиць зараз йду, знімаю відео, то прохолодно. Ну що ж, буду гуляти, незважаючи на погоду. Прогулянка обов'язкова. А там, що там ще цікавого? Вчора змивала косметику цим новим тоніком, дуже чіткий, зайчики. Дійсно, мій рекомендаціон. Зараз вставлю кусочок того відео.
Привіт. Іспитання. Саме складне — це червону помаду змивати. Ух ти! Бачите, навіть не розвеськались. Приємний який. Приємний який цей міцелярний тонік. Зараз побачимо на пів обличчя. Ось вам видно вся краса і прелість від цього, від косметики. Кажуть: "Юля, ти так гарно виглядаєш". Ну, звісно, як накрашена. Так, щоб розмокло трохи. Не тремо. Зайчики, як витираємо, очі не трем. Бережемо очі наші. Бережемо наші очі, не трем сильно. Не щипає, не кусає, міцелярка дуже приємна. Просто в мене ж тут 10 слоїв всього накрашено. Бачите, все гарно витирав. Гарно витирав, гарно змивав. Ось на пів обличчя. Мікроблейдінг, як хтось там писав колись за брови. Ага, мікроблейдінг. <laughs> Мікроблейдінг. Ось так. Бачите? Гарно витирав. В общем, хороша. Ну, вона навіть така, як тонік, її можна з алоє верою. Ця міцелярочка. Дуже-дуже сподобалась мені. Так що витираю, зайчики, косметику і намажу маску, а далі буду щось робити. Кремік дуже хороший. Трошечки. Я оцим кремом користуюся і під очі. Ще під очі брала капсули, то ними на ніч бажано. Капсулами на ніч і сироваткою на ніч. А вдень краще крем. Боже, як гарно пахне, такий ніжний кремік. О, Боже, приятненький. Масажик обов'язково, зайчики, помним про масажик. Щоб не було отьоків. Так от намазали креміком, руки можуть бути злегка вологі. І перше, що ми робимо, розігріваємо носика. Розігріваємо, розігріваємо носика. Обов'язково зранку розігріваємо носика. Трем, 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 такого злегка. Потім робимо так. Не давимо. От бачите, отут по костомашках розтираємо під очі.
Потім отак раз, раз і вниз сюди. Раз і вниз. Раз і вниз. Затримали на 5 секунд. Вбік і вниз. Затримали на 5 секунд. Вбік і вниз. Погладили себе. І вниз. Погладили себе. І вниз. Легенько. Щоб не бить, не розтягувати шкіру, а легенько тако. Все, кремик впитався. Можете ще сироватки пару капельок капнути, ну, в залежності від типу шкіри. От і все. І така красива з синячками вся пішла щось робити. Ну, або намазала під синячка, <laughs> під тональним кремом намазалася і поскакала щось робити. Тут увечері, бачите, гарно видно, де включають світло. Тут ось кругом є, а тут в нас нема. Все деренчить, шумить. Ой, чуть рукавиці не загубила. Деренчить, шумить. Магазини всі працюють. О, вітрюган який. Аж очі сльозяться. Угу. Бачите палатку? То це жінка, така закошлана бомжиха живе постійно на тих ступеньках. Ніхто її не гонить. Вона вже соорудила собі там палаточку і живе. Почався дощ, я без парасолі, в пуховику, ну, зовсім так, знаєте, геть по погоді. От. І дощ такий гарний вже пішов. Піду зараз в Новус. Якщо його по дощу лазить без парасолі, то треба буде вже й додому йти. Оце і прогулявся. І такий він більший і більший починається цей дощ. Блін, людей, мабуть, куча. Ой, не люблю черги в супермаркеті, багато людей. Люблю приходити в супермаркет або рано вранці, або пізно ввечері, щоб по мінімуму. А зараз час пік. О, буде людей багато, але що робити? Треба ж все рівно щось купити, поїсти. Так, ну що, іспитуємо тональний крем. Так. Поки новенький, то поки. О. Давайте ось на одній половині, щоб видно було. Ну, в мене ви бачите, що якщо гарно покривати синяки, в будь-якому випадку покриє.
Так. Ось половину. Половину. Боже, Сергій, бідняга, кашляє. Да, гарно покрива. Так, ну що ж, зайчики, дивимося. Тут і тут. Бачите різницю? Ось синяк, який був під оком, і ось тональний крем. Гарно як. Так. Щоб ви мене не боялися, бо питання, ой, синяками. Вони завжди в мене є. Навіть якщо я себе почуваю добре, ну куди ж я їх діну, все без ока. Якщо це прямо ось, бачите, яка це ж пігментація. Це не те, що в мене там якесь непонятно що, а це прямо ось воно вам видно, дивіться. Бачите? Так як ряд таких родимок. Ніхто їм нічого не буде робити, ніхто нічого не буде в голову колоть, ніхто нічого не буде робити, ніяких філерів. Я боюся колоти що-небудь собі в голову. Так, зараз наношу на іншу половину і ще використаю цю рисову пудру. Скажу вам, як воно. Ну, ефект дуже чіткий. Значить, крем тональний ось такий. Він зволожуючий. Бачите? Наношу я завжди ось такою, ну, видно, різниця, бачите, яка <laughs> класний крем. Наношу я завжди спонжем. Я не знаю, чи в цьому магазині таке є, але має бути. Отаке яєчко. Зараз наношу на іншу половину і ще спробуємо рисову пудру. Ну що, синяки затерлись, це без консилера, без нічого. І навіть я ніяку базу не наносила. Тепер беру цю рисову пудру на кісточку. Я використовую кісточку, хтось може використовувати спонжик. І оскільки вона не шкідлива, то можете мазатися собі на здоров'я. Якщо хочете, щоб тональний крем, ну, наприклад, ви не любите пудри зверху, то ви можете спочатку цією рисовою пудрою, а зверху тональний крем буде гарно триматися. Так от я її зараз під очі. Отак багатенько взяла на кісточку, щоб закріпити тональний крем зверху. І все було чікі-пукі. Боже, я вся в цій пудрі, зайчики. Дуже багато взяла на цей, на кісточку. Чучело. Чучело. О, отлично. Хто захоче, може звичайною пудрою.
І все. Синячків нема. Щоб вас не лякать. Щоб вас не лякать. І будь більш-менш ок виглядать. Ну що, іспитали, все дуже хороше. Тональний крем сподобався, пудра теж гарна. Розсипчата, тільки треба акуратно, мабуть, що меншу кісточку я візьму. Бо тут баночка, бачите, ось така, і там здирається плівочка і дирочки. Отак легенько в ті дирочки. Все, отлично. Зараз іду, буду зшивати костюмчик. Ну що, синяки трохи заляпала під очима, <laughs> губи накрасила блиском. Вже ж подивилась, як воно. Дуже мені сподобався тональний крем. Пудра рисова, ну також. Ну я просто не люблю, що воно дуже так розсипається. Треба взяти другу кісточку, щоб не така пухната була. Або, скоріш за все, звичайну пуховку. Де брала? В магазині Onik Beauty. Посилання ви знайдете в тому відео, де я робила розпаковку. Хто ще не знав. Зайчики, в мене тут викроєний костюм з широкими штаньми із цього мустангу, рубчик кольору какао. Зараз буду зшивати. Сергій поставив. А, що я купила в супермаркеті? Боже, ну чокнута, не зробила ж вам обзор. Не зробила вам обзор, розпаковку не зробила. Значить, що я купила? Купила курячі гомілки. 10 штук, вийшло там 1,5 кілограма. Сьогодні в Новусі були по акції 70 гривень кілограм. Дуже вигодна покупочка. Потім, що я ще купила? Бутилку боржомі, пляшку. 63 гривні. <laughs> Рахуйте, що куряче м'ясо, що вода в одну ціну, тому що там літр 25. Це для Сергія, хай поп'є. Потім купила десяток яєць, теж в Новусі по акції. 3,99 одне яйце, ну 39 гривень десяток яєць. Хоч і не треба було, ну взяла, поки по акції. Що ще взяла? Це те, бутилку боржомі, а і два маленьких багета, міні-багет. Оце і все. Зараз, поки Сергій його протушує, я пошию костюмчик ось цієї тканини. Штани просто будуть широкі і кофта буде подовжена. Така як кофта туніка. Можна заправити буде, а можна на випуск. Так що такі сьогодні мої справи. Я тільки вийшла і світло включили. Сергій каже, десь через 10 хвилин. Не знаю, скільки виключать. Поки світло є, то буду шити, зайчики, костюмчика.
Поки воно є. А там ще щось, може, буду робити, не знаю що, бо вже й вечір. Як його тепер раніше лягать спать? Це хіба що тако лягать і не включать ті серіали, ну і в баню. Геть вони мозги забирають. Забирають всі мозги. Ну що ж, на цьому все. Цьомки-бомки, бувайте, бережіть себе, смачненько їжте. І пам'ятайте, що скоро весна, а за нею прийде наша перемога, і все в нас буде чікі-піки. Бувайте!